Всім привіт! Це Huge Tree, і сьогодні ми говоримо про ламінат Classen. Поки ми готуємо наступний відеоряд, поставте лайк, підпишіться, адже тут дуже багато цікавого вже є і дуже багато цікавого ще буде. Якщо у вас в кишені є від 600 до 800 гривень за квадратний метр підлоги, ламінат Classen саме те, що вам потрібно. Що подобається особисто нам, це ламінат будь-якої ширини, будь-якої товщини, будь-якої довжини, з сучками, без сучків, з темними фасками, із світлими фасками, водостійкий, неводостійкий – це все ламінат Classen. І він дійсно один із найпопулярніших ламінатів, адже його можна зустріти і в будівельних супермаркетах, і в спеціалізованих магазинах. Всюди, всюди, всюди дуже багато колекцій, дуже багато різних характеристик. Давайте розберемо кожну з них, щоб ви були в курсі, що таке ламінат Classen. У ламіната Classen є дуже цікавий замок Mega Lock. Що це таке? Це замок, який можна вкладати по одній планці. Тобто це аналог якомусь таки 5G замку, але без оцих всіх пластикових вставочок воно з'єднується дуже класно і дуже зручно. Плюс він водостійкий і весь ламінат Classen, він майже весь дуже добре відноситься до вологи. Ламінат в районі 600-700 гривень за квадратний метр – це ламінат 32 класу. А ламінат уже від 700 до 800 гривень – це зазвичай 33 класу і водостійкий. Тобто в Classen невелика різниця між 32 і 33 класом в грошах і не дуже велика різниця між вологостійким і водостійким ламінатом. А зачасту Classen – це 48 годин гарантованої безпеки від води. Тобто, якщо вас навіть залили, у вас є 48 годин, щоб врятувати ваш ламінат. І це все за якихось там 800 гривень за квадратний метр. Плюс купа текстур, купа фактур, купа форматів. Зараз про формати більш детально. Порахувати кількість колекцій в ламінаті Classen дійсно дуже важко, адже колекцій, ну просто, я не знаю, десь, мабуть, штук 15, може навіть і більше. Якщо вам треба ламінат світленький з темними сучками і світленькою фасочкою, він є. Якщо вам треба ламінат із сучками і з темною фаскою, він також є. Якщо вам треба широкий ламінат, оцей, наприклад, ламінат шириною 28 см, оцей ламінат 24 см для великих приміщень, також є світлі фаски, темні фаски, сучкувастими такими, от, бачите, вкрапленнями типу таких продовжених сучків. Якщо вам подобається ялинка, в Classen також є ялинка. Сірі, натуральні відтінки, бежеві, жовтенькі, будь-які варіанти. Що класно по ялинці Classen, то що тут і універсальний замок. Дуже багато ялинки ламінатної треба клеїти на клей, підклеювати торцеві замки. В Classen не треба підклеювати, тут універсальний замок. Тут нема лівої і правої, складається дуже класно. Якщо вам треба чисті відтінки, тобто відтінки без сучків, вони також є. Із фаска, де прокрашена в колір відтінку, фаска темна. Коли класно темна фаска. <clears throat> Темна фаска класна, коли у вас багато домашніх чотириногих улюбленців і вони щось після себе лишають, воно забивається у фаски, плюс перемішується з пилюкою і темніє. Ось, будь ласка, темна фаска вас врятує. Бетони, темні, світлі бетони з різними фасками, з різними фактурами. Ну, просто вибір, ну, колосальний. Плюс є вузенька планка. Це 13 см і товщина 10 мм. І, до речі, бачите, на всіх Classen, ну майже на всіх є отака от капелька, вологостійкість, плюс вологостійкий замок Mega Lock. Він вказується завжди на наклеїться на такій підказочці. Плюс всі-всі-всі сертифікати якості європейські і, звичайно ж, блакитний ангел. А ще в компанії Classen є фірмові плінтуса. Тобто, якщо ви берете ламінат, ви можете під нього відразу вибрати плінтус, який буде тон в тон. Ось так воно буде виглядати. Одного декору ламінат і такого ж декору і плінтус. Плінтус висотою 8 см, довжина палки 2,40 м. Садиться він на клей. Отут от промазується клей. Ну, як монтувати плінтус, ми вже вам знімали, я думаю, буде для вас не новинка. На нашому YouTube каналі ви можете знайти підказочки. Тобто будь-які, будь-які, будь-які. І десь відсотків 80 ламінату можна підібрати разом з плінтусом. Це дуже практично і дуже зручно. Із застережень, які можна сказати про ламінат Classen. Так як завод дуже величезний, там дуже багато продукції, дуже багато колекцій, дуже багато клієнтів, відповідно. Часто зустрічаємо ламінат Classen просто в білих пачках, десь з торця просто написаний декор, шильдик, там, код країни. По-перше, <clears throat> ламінат Classen – це завжди Німеччина.
Перевіряйте штрих-код Німеччини, просто в Гуглі забили. Йдете в магазин, в Гуглі забили, як штрих-код Німеччини починається перші три цифри, і звіряйте його на пачках. От вам і весь лайфхак. Далі. В Classen завжди пачка забрендована. Classen завжди пишеться на боках, зверху, там якісь рисуночки. Якщо це пачка біла, просто із торця приклеєний шильдик, значить, це просто максимально здешевлена колекція. Вона також буде Німеччина, також, можливо, вам пощастить. Але якщо є поруч ламінат за 600 гривень з білою пачкою і за 600 з брендованою пачкою, краще б візьміть з брендованою. Це більш, скоріш всього, це більш якісний продукт. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Надіємось, вам було корисно. Старались не затягувати, просто основні факти вам розказали про довжину, про класи, про замки. Якщо якісь є питання, в коментарях, будь ласка, їх задавайте, ми на всі коментарі відповідаємо. Всім гарного дня і будьте здорові!